Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять» у будь-який зручний для вас час. У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Ес Бе У навела ракету «HIMARS» на нараду у штабі росіян під Херсоном. Не кетчупами єдиними. Іноземний інвестор запускає в області виробництво вермішелі. На Горохівщині люди сиділи по хатах через лиса. У ніч на двадцять шосте вересня над Україною знищили двадцять шість із тридцяти восьми ударних дронів. В Ізмаїльському районі Одещини росіяни влучили у припортову інфраструктуру. Постраждали двоє водіїв вантажівок. Пошкоджена будівля пункту пропуску, складські приміщення, близько тридцяти вантажівок. Шість фур зайнялися. З румунської сторони Дунаю було помітно, як російські безпілотники атакували поромну переправу через річку Орлівка і Сакча поміж Україною та Румунією. Українські прикордонники також повідомили, що пункт пропуску Орлівка не працює, бо поновлюють роботу після нічної атаки ворога. Два пороми, що забезпечують переправу з одного берега Дунаю на інший, стоять на якорі на румунському березі. Останні дні значно посилилася активність ворожої авіації. Вранці ворог скинув керовану авіабомбу біля приватного будинку в Херсоні. Внаслідок влучання пошкоджено довколишні оселі. Також сталася пожежа в адмінбудівлі одного з підприємств. Лише дивом ніхто не постраждав.
Було дуже зарево сильне і чулось, як два приліта. Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, ползла, було дуже страшно. І було чутно, що сипляться везде окна, криші, шифер. Все це сипалося, було дуже страшно.
Ес Бе У навела «HIMARS» на нараду у штабі росіян під Херсоном. Відео нещодавньої бавовни у тимчасовому пункті управління росіян під Херсоном опублікувало видання «Українська правда». Зазначається, що завдяки наведенню Ес Бе У ракета «HIMARS» завітала на щоденну нараду російських офіцерів двадцять четвертого мотострілецького полку сімдесятої мотострілецької дивізії. Засідання закінчилось достроково. Вісім офіцерів загинули, сім поранено. У російському Таганрозі тим часом сьогодні пролунало щонайменше три вибухи. В мережі публікують фото слідів у небі над містом. У Росзмі повідомляють, що начебто був збитий безпілотник. І без сумніву, Севастополь – це Україна. Активісти руху «Жовта стрічка» розвішали понад сто п'ятдесят стрічок під час нічного рейду в окупованому місті. Тепер жовті стрічки майорять на фоні російських триколорів та їх двоголових курок.
Торгував російською зброєю та боєприпасами. Ес Бе У затримала на Херсонщині священника У Пе Це Ем Пе, який підпільно продавав боєкомплект, який залишився після втечі окупантів. Клірик зберігав ворожі арсенали у двох схронах. Один із них прямо на території будівництва нового храму у Херсоні, інший у підвалі багатоповерхівки. Там священник зберігав кулемет і автомат Калашникова з комплектуючими, три бойові гранати, майже сім тисяч набоїв до автоматичної зброї, у тому числі великокаліберних зразків. Священнослужителя затримали на гарячому, коли той намагався продати два переносних зенітно-ракетних комплекси «Ігла» з комплектуючими. У доповнення пропонував боєприпаси до ручних гранатометів ер пе ге сім. Товар продавець у рясі оцінив у сто п'ятнадцять тисяч гривень. Відомо, що фігурант підшукував своїх клієнтів серед знайомих, у тому числі в кримінальних колах. Усю зброю і боєприпаси віддадуть зе ес у. Ну а зловмиснику загрожує до семи років тюрми. На Волинь знову надійшла страшна звістка. Загинув сорокасемирічний військовий Петро Бережан. У Дубівській громаді на Ковельщині, де він мешкав, повідомили, більше тижня про бійця, який був помічником гранатометника, не було ніякої інформації, тож його вважали зниклим безвісти. А двадцять п'ятого вересня загибель Петра Бережана підтвердили офіційно. Його убили дев'ятого вересня під час вогневого ураження позиції дронами «Камікадзе» в населеному пункті П'ятихатки Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана герою. Осиротіли діти і овдовів чоловік. Смертельна аварія сталася вранці на дорозі біля села Борохів Підгайцівської громади. сімдесятирічний водій «Нісан» наїхав на пішохідку. Жінка від отриманих травм загинула на місці події. Як пишуть у соцмережах, сорокасемирічна жінка проживала у селі Діброва Горохівської громади. За інформацією поліції, попередньо водій за кермом був тверезий. До слова, цього ранку патрульна служба попереджала учасників дорожнього руху про густий туман. До економічної теми. Мівіна по-волинськи. Компанія «Нестле» запускає нове виробництво у селі Смолигів Луцького району. Інвестує у це, незважаючи на війну, сорок два мільйони доларів. Виробництво облаштовують біля існуючої фабрики Торчин, відомої майонезами, кетчупами та соусами. Тепер тут будуть виробляти ще й вермішель.
Нове виробництво буде в першу чергу виготовляти вермішель швидкого приготування, як для споживачів в Україні, так, що дуже важливо, також і на експорт, в першу чергу в країни Євросоюзу. Станом на зараз ми вже монтуємо виробничі лінії, робимо додаткові якісь необхідні роботи і очікуємо, що нове виробництво, як мінімум Перший етап його запрацює вже у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року.
Вермішель вироблятимуть і для українців, і на експорт у Європу. Спочатку у Смолигові працюватиме двісті-чотириста людей. Згодом разом з фабрикою у Торчині ця виробнича мережа стане європейським регіональним центром компанії для кулінарних продуктів. Тут працюватиме півтори тисячі осіб. Нестле – це швейцарський і найбільший у світі виробник харчових продуктів. Не виходьте з дому, бо тут скажений лис. Оголошення такого змісту поширили напередодні у селі Мар'янівської громади на Горохівщині. Людей попередили, щоб закрили також хліви і літні кухні. Лис гуляв неподалік місцевого старого маслозаводу. За деякий час тварину зі сказом вдалося застрелити. Тож тепер місцевих мешканців просять повідомляти, чи не вкусив лис когось із людей чи домашніх улюбленців. Пішов по гриби і зник. У селі Судче на Камінь-Каширщині загубився п'ятдесятидворічний чоловік. Після того, як годинник пробив двадцять третю, сім'я повідомила про зникнення в поліцію. Тут же розпочалися пошуки за участю правоохоронців та рятувальників. Понад два десятки людей прочісували ліс майже чотири години. Врешті-решт, близько третьої ночі пошуки увінчалися успіхом. Любитель тихого полювання почувається добре. Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації у нашому ефірі вже згодом, тож залишайтеся на дванадцятому. І до зустрічі! Бережіть себе і будьте щасливі!